Певно, кожен з нас хоче знати правду, не помилятися і отримувати від життя все хороше. Потреби, звісно, прості, однак світ не може їх виконати. І це лише під силу Господові, єдиному царю над царями, який не грає у брехливі ігри цього світу. І багато хто таким чином починає молитися молитвою «Отче наш». Але часто вона звучить як просто набір слів, бо людина не усвідомлює глибину сказаного. Наприклад, фраза «хліб наш насущний». Перше, що спадає на думку, це матеріальний хліб. Але насправді тут мається на увазі про Слово Боже. І виходить, що людина молиться, але не до кінця розуміє, про що просить. І вона може це робити хоч по 10, хоч по 100 і навіть по 1000 разів, але якщо нема розуміння молитви, то не буде того результату. І саме Слово Боже являється істиною, яка відкриває нам світ, яка вчить, як не схибити і приносить благодать у життя. Треба лише відкрити очі і побачити, що світ – це більше, ніж просто матерія. І тоді стане все на своє місце.